І смертельна Д Т П сталася вночі вісімнадцятого серпня на автодорозі поблизу села Михайлівка Полтавського району. За попередньою версією слідства, тридцятидев'ятирічний водій мотоцикла «Спарк» з'їхав у кювет та впав із транспортного засобу. Загинув на місці. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють слідчі. А цього ж дня близько тринадцятої п'ятнадцять сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода у Полтаві на перехресті вулиць Гончара та Петлюри за участі мотоцикла та легкового авто.
Я знаходилась в магазині, почула звук удару. І я вийшла і побачила вже, як перелетів мужчина і впав за машиною. До нього підбігли перехожі і почали питатися надавати йому допомогу, воду давати, викликали швидку допомогу, я так розумію. З лікарні підбігли лікарі, травматологи і очікували швидку. Швидка потім його забрала. Ну, удар був дуже сильний.
За попередньою інформацією слідства, автомобіль Volkswagen під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження зіткнувся із мотоциклом К Т М, яким керував водій тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Внаслідок зіткнення мотоцикліст отримав травми та доставлений до медичної установи. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.